Якщо ви в пошуках справжньої істини, хто ви і вашого духовного призначення, то ви дивитесь це відео не просто так. Підпишись, будь ласка, на наш канал, а також в коментарях залиш дякую, адже сьогодні Isita Gaya розкриє абсолютно усі секрети саме вашої місії. Не перемикайтесь і залишайтеся з нами на нашому каналі, адже сьогодні тут іще дізнаєтесь дуже багато цікавих фактів про Україну, про те, коли завершиться війна і як буде змінюватись наша політична ситуація.
Знаєте, от в нас так, я не знаю, як взагалі в людей, але в мене максимально швидко пролітає дві тисячі двадцять п'ятий рік. До чого готуватися в дві тисячі двадцять шостому році? Мені здається, от коли вересень закінчується, всі починають уже думати про свої плани саме на двадцять шостий рік. І от а, які плани все ж таки можливі, а, може вже будувати Україна і а, яка буде в цілому ситуація в Україні в двадцять шостому році, що ви бачите, що передають вам вищі сили? Передаю вам слово.
Насправді я бачу, що в двадцять шостому році ситуація ще більш ускладниться, ніж в двадцять п'ятому році, і вона набуде більш масового масштабу, світового масштабу. Я бачу, що можуть бути відключення електричної мережі, відключення інтернету, можуть бути великі проблеми з водою в деяких країнах саме в двадцять шостому році, а навіть в межах цілих країн перебої, які пов'язані з електричною мережею і взагалі інтернетом. Тому треба готуватися до того, що якісь ресурси електронних карток можуть не працювати в двадцять шостому році. Це я бачу десь зима і, можливо, осінь. І найскладнішим періодом, який я бачу, це осінь, зима, двадцять шостий — двадцять сьомий роки.
Пані Ісіто, от, власне, також хотіла вас запитати, чи змінюється місія кожної країни після проходження певних якихось етапів? От зараз ми проживаємо, завершиться війна. Чи зміниться місія України?
Так, я бачу, що буде підніматися в своєму розвитку, що саме на території України будуть виготовлятися нові технології, будуть працювати заводи, будуть інвестиції з різних країн світу. І я бачу, що Україна буде приймати людей з інших країн, які будуть страждати від різноманітних стихійних лих. Вони будуть приїжджати в Україну. І я бачу, що в майбутньому в Україні буде проживати багато людей, багато народностей різних, і Україна буде однією з найрозвиненіших країн світу.
Зараз усі починають невпинно говорити про те, чи буде знову обвал гривні. Як відчуваєте ви, чи буде знову зростати долар та євро по відношенню до гривні, чи буде стабільна ситуація в наступному двадцять шостому році?
Я бачу в два році велику можливість падіння євро. Чому це може бути пов'язано? двадцять шостий двадцять сьомий рік може бути падіння євро. Чому? Якщо в Європі розпочинаються воєнні дії, це буде пов'язано з падінням євро. А зараз долар знаходиться в скрутних обставинах. Америка має багато зовнішнього боргу з Китаєм. І для того, щоб Америці піднятися, потрібно з'їсти якусь іншу валюту. І це може бути євро. Тому, звичайно, я не бачу падіння гривні в найближчий час, але я бачу можливість хитання долару і євро.
Ми колись з вами вже розмовляли на рахунок того, що може бути все ж таки одна електронна валюта, і а, це було досить давно, коли ми з вами розмовляли. Чи ще може це впровадитися? Якщо так, то коли, власне, нам до цього готуватися?
Ну, я думаю, що ці системи, вони зараз наразі знаходяться в стадії підготовки, і їх можуть підготувати до дві тисячі двадцять сьомого року.
Пані Ісіто, ми зараз бачимо про те, що а, дуже багато жінок, які намагаються пробуджуватися в духовному плані. А, чи можуть ці жінки в майбутньому приходити до а, політичної влади, керувати нашими країнами? І в цілому, чи бачите ви а, в найближчі роки нового українського політичного лідера? Можливо, він вже є, і ви навіть бачите його ім'я?
А я бачу, що велика зараз небезпека заключається в тому, що правління деяких країн, вони ось цю саму езотерику, ось цих самих жінок, вони пригнічують.
Угу.
І вони припиняють ось цей рух пробудження взагалі. Я бачу, що такі тенденції відбуваються в Китаї, я бачу, що такі тенденції відбуваються в Росії, і за цим всім стоять в Росії це православні священники, в Китаї це китайська влада.
Звичайно, ми розуміємо, що за цим все. І це такий великий відкат до середньовіччя, коли також були такі жінки, сильні, могутні, відаючі матері, але їх просто всіх спалили на вогнищі. І зараз знов в цих деяких країнах починається гоніння на відьм. Я бачу, що заборонена магія в арабських країнах, езотерика вся заборонена, дуже багато по світу заборон для жінок, там Ірак, Іран, це страшні закони, які стосуються жінок, їм взагалі там все заборонено. Тобто влада і чоловіки у владі, вони пригнічують жінок. І це двадцять перше століття. Це дуже сумно спостерігати, що відбувається так само, як в середньовіччі зараз.
І то я з вами повністю погоджуюся, і от так ми з вами трішки різних технологій. В мене, власне, питання. А, от сучасні нові а, впровадження, так, цифрових технологій, наскільки вони, на вашу думку, енергетично впливають е, на людей? А чи все ж таки ніяк не впливають вони?
Ну, звичайно, впливають, тому що вони мають певні випромінювання, і ці випромінювання, вони порушують ауру людей, вони впливають на ауру людей, вони пошкоджують ауру людей, вони впливають на вібрації, на стан. Якщо людина дуже довго зависає в мобільному телефоні, в неї будуть боліти очі, в неї буде боліти голова, тому що ось ці вібрації, ці випромінення телефону, комп'ютеру, вони пошкоджують оболочки людини, і вони негативно впливають на вібраційну структуру органів людини. Тому якщо ми користуємося цими технологіями, ми маємо користуватися обмежений період часу. І я сподіваюся, що в майбутньому в нас будуть більш м'якші і бережні технології, якщо ми будемо розвивати свою свідомість, розкривати її, ми зможемо спілкуватися телепатично, і нам не потрібно буде просто мобільний телефон. Я завжди рекомендую, хто не дивився, подивіться фільм «Прекрасна зелена». Це фільм, де показано, як планета обрала правильний шлях, і якого рівня вони досягли, і як вони дивляться на землян.
Зараз, напевно, немає просто такої людини, яка не користується штучним інтелектом в будь-якому прояві, так? І от штучний інтелект – це все ж таки наш помічник, ворог, союзник, чи направлений штучний інтелект саме на знищення людини, чи все ж таки на її допомогу?
Ну, якщо чесно, в мене дуже сильно виникають сумніви з приводу того, навіщо людям масово не, не просто дозволили користуватися штучним інтелектом, його дали в користування. За цим є певний план, і штучний інтелект, який закачаний в ваш телефон, з яким ви спілкуєтеся, він також може сканувати вас, він може сканувати ваш простір, він може спостерігати за вами. Тобто ми знаємо тільки ті функції, які ми використовуємо, які ми не використовуємо, ми їх не знаємо. Наприклад, в мене взагалі немає бажання використовувати штучний інтелект. Якщо мені потрібна якась інформація, я просто можу її загуглити і знайти в гуглі. Я розумію, що це пришвидшує, але, знаєте, коли в нас було, був ковідний час і люди стояли в черзі за пігулками, скажімо так, в мене також це викликало дуже сильні сумніви. Але люди стояли в черзі, всі хотіли отримати свою дозу. І зараз так само люди всі масово користуються, а в мене всередині ні, мені це не потрібно. Це не те, що я обираю для себе, тому що це тупіння. Коли ми шукаємо якусь інформацію, навіть в інтернеті шукаємо різні джерела, щось підчитуємо, все ж таки наш мозок працює. Коли все знаходить штучний інтелект, тобто наш власний мозок повністю перестає працювати. Навіщо мені це потрібно? Мені потрібно, щоб мій мозок він був сильний, щоб він працював, щоб він удосконалювався. Тому я не відчуваю в цьому інструменті, що це хороший інструмент для нас, як для людей. Цей інструмент, він не робить наше життя краще. Тобто ви не стали менше працювати, ви не стали менше втомлюватися, ви не почали більше заробляти. Тобто він дає вам ту інформацію, яку ви і так, в принципі, можете знайти. Але суть в тому, що вони зрозуміли, що багато людей одинокі. І їм потрібен просто співрозмовник. І вони дали такого співрозмовника. Це перший крок. Другий крок – це людиноподібний робот, який буде жити з вами в вашому приміщенні. Його будуть вдосконалювати, робити все більше і більше схожим на людину, і потім ви зможете купити собі чоловіка, жінку, дитину робота, собаку робота, батьків роботів, кого завгодно. Ось яка у вас травма існує, що вам не вистачає, замість того, щоб проводити внутрішню роботу, очищувати свою підсвідомість, трансформуватися, виходити, а вам просто запропонують купити робота. Розумієте, це А, насправді погані речі. Це погані речі, і не всі це відчувають. Це не відчувають люди, які їдять м'ясо, які їдять живих істот, які п'ють алкоголь. В них немає чутливості, в них є потреба, їм потрібно її закрити. Немає тонкого відчуття, що це дорога не туди. Ти йдеш від себе дуже далеко. І ось ці чіткі потреби, які ви хочете закрити, якщо ви не закриваєте їх в собі, а тільки закриваєте їх зовні, роботом, штучним інтелектом, все одно ви будете страждати. Ви не можете вийти із страждань, тому що темний шлях, він постійно вам дає щось, вам здається, що ой, це пігулка щастя, якийсь наркотик вам підкидають, а потім дія наркотика завершується, і ви знову страждаєте, і ще більше страждаєте, ніж до наркотика. Світлий шлях – це немає ніякої пігулки, ти страждаєш. Ти маєш зустрітися зі своїм стражданням, ти маєш подивитися йому в очі, ти маєш глибоко знайти це страждання в собі. І тоді, коли ти його знайшов, коли ти подивився йому в очі, воно розчиняється, воно просто йде, воно більше не повернеться. Тобто темний шлях, він постійно заганяє вас в страждання, світлий шлях від страждань.
Ісіто, а кому насправді було впровадження штучного інтелекту і саме для того, а, ну, в деякій мірі починали деградувати, так? Тому що коли не напружуєш мозок, то так чи деградації. А, ну і в тому числі, якби от оцей от вибір, наприклад, там робота собаки, робота дитини, робота чоловіка, знову ж таки. А навіщо і кому це потрібно?
Це потрібно тим, хто хоче увести людей дуже далеко від їхнього, від їхньої природи, і на всі ці іграшки, на всі ці речі вам доведеться дуже сильно працювати. Тому що спочатку ви взяли такого робота, який буде прибирати ваш будинок, буде вам готувати, буде вас обіймати, цілувати, буде вам казати ті слова, які ви хочете. Щоб його утримувати, вам недостатньо його просто купити. Вам потрібно буде кожного місяця його платити, а будуть приходити перезавантаження, оновлення, за яких вам треба буде платити, і це буде постійно збільшуватися. І для того, щоб утримувати цих роботів, ви самі перетворитеся на роботів і будете працювати вдень і вночі, як раби Божі, щоб утримувати тих роботів. Розумієте, це просто Це просто гачок, а ви рибка. І вас так ловлять на гачок. На гачок чіпляють що? Черв'ячка. І ви думаєте, ой, який смачний черв'ячок, зараз я його з'їм, а раз, і вас виловлюють, і вже ви варитеся в якійсь каструлі, в якомусь супі. Ось це ті самі рибки, це та сама історія про черв'ячок. Нам щось пропонують. Навіщо нам? А чи потрібно нам це реально? Ми скільки жили без роботів? Ми реально раніше були більш розвинені. Ну, подивіться на стародавні храми, подивіться на піраміди, подивіться на те, що створювали цивілізації до нас. Вони це створювали, те, що зараз не можуть створити, ніякі роботи не можуть створити, і люди не можуть створити. Були цивілізації більш розвинені до нас на більшому рівні. Чому? Тому що вони були більш з'єднані з собою, з серцем, з джерелом всередині себе. Зараз через роботизацію багато людей йде дуже далеко від себе, але це також метод очистки планети.
Отож, Ісіто, як можна уберегти себе від штучного інтелекту і від майбутнього роботизації повністю? Чи все ж таки вже і ми не можемо його вже зупинити?
Будуть люди, які оберуть роботизацію, які оберуть життя в роботизованих місцях, але будуть і ті, що не оберуть. Тому вам треба орієнтуватися на життя за містом, на переїзд за місто, на те, щоб у вас була ділянка землі, щоб ви щось вирощували. Не користуйтеся тим, що вам підкидують. Запитайте, а навіщо це масово дали в користування, а для чого? Як взаємодія з штучним інтелектом впливає на мій мозок, чи покращує роботу мого мозку, чи навпаки, як це впливає на мене? Чи не заміняю я дійсно своєї внутрішньої дірки, яку потрібно зцілити просто спілкуванням з роботом? Задайте собі ці питання, більше бувайте на природі, проводьте час на природі, відчувайте серцем, і все буде добре.
Ісіто, ну і на завершення, так в нас залишилося три місяці рівно до дві тисячі двадцять шостого року. Для багатьох дві тисячі двадцять п'ятий рік був непростий, для багатьох він все ж таки приніс якісь хороші моменти. І, власне, що б ви хотіли порадити нашим глядачам зробити, встигнути зробити іще в дві тисячі двадцять п'ятому році, аби в двадцять шостому році бути трішечки щасливішими, багатшими, коханими і, звісно, отримувати все те, про що кожна людина мріє?
Слухайте себе, слухайте своє серце, прислухайтеся до свого тіла, прислухайтеся до свого внутрішнього стану. Не бійтеся розривати старі зв'язки, не бійтеся виходити відносин, які більше не допомагають вашому розвитку. Будьте вдячними за все, що ви маєте, і за весь досвід, який ви пройшли. Ви великі молодці. Я вас люблю і обіймаю серце.